Те, що ми робимо з 22-го року в контексті житлової реформи в Києві, на жаль, залишається тільки в Києві. Я особисто не знаю, як ці реформи можуть формуватися без відгуків, без зворотнього зв'язку від регіонів. Саме тому ми разом з колегами на початку цього року прийшли до висновку, що нам треба запровадити таку навчальну програму для представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Назвали її «Відновлення житлово-будівельної екосистеми», адже ця програма дає комплексне бачення, охоплює всі питання, пов'язані із житлом, починаючи від планування території, забудова території, будівництво, розробка планувальних документів, комплексних планів просторового розвитку території, про які будемо теж говорити. І тільки після цього ми переходимо до питання житлової, саме житлової, вже не містобудівної, житлової політики. Кажемо про житлові рішення, які сьогодні є.
Для нас, розуміючи, так, велику кількість внутрішньо переміщених осіб, ми розуміємо, наскільки важлива для нас ця тема, яка сьогодні розглядається на цьому зібранні. Тож дякую організаторам за такий семінар.
Ми домоглися вже прийняття в цілому трьох законів, які спрямовуються на захист ВПО і саме житлових прав. Це закон 4080 про всеукраїнську інвентаризацію усієї нерухомості, в тому числі земельні ділянки можуть бути передані, і створення реєстру житла, потенційного житла для ВПО.
Держава перший раз за 33 роки незалежності буде переходити до планування житлової політики. Ви знаєте, що буде створена національна житлова стратегія, і, до речі, Інститут житла вже долучений до цієї роботи, а вона вже формується, буде представлена, я думаю, скоро на розгляд і на публічне обговорення.
Наше сьогодні завдання зрозуміти, для чого ми повинні проникнутися і вміти аналізувати містобудівне законодавство, враховуючи його множинність, враховуючи його наповненість різними нормативно-правовими актами, які мають різну спрямованість, і земельну, і екологічну, і пам'яткоохоронну, і енергоефективну, і безпекову. Тобто все зараз практично ми можемо, про все, про що будемо говорити, звичайно, в цьому модулі.
Реалізувати цю систему таким чином, щоб забезпечити зв'язки, це умовно розробити комплексний план і додати туди ще модулі фінансового планування і моніторингу. Власне, над чим є низка експериментів. Для того, щоб оживити комплексний план. Його проблема ж, що комплексні плани в ГІС, які там коштують кілька мільйонів і так далі, вони досі сприймаються як статичні креслення. Ну, окей, зроблені на комп'ютері.
Говорити ми з вами будемо, зокрема, про державну житлову політику, як про систему державних заходів, які спрямовані на що? Ось на це. Які спрямовані на забезпечення громадян житлом, на розвиток та утримання житлового фонду і на регулювання процесу надання житлово-комунальних послуг. Житлової і комунальних.
Ось на цьому слайді наведено ті житлові рішення в критерії часового проміжку можливості використання такого рішення. В міжнародній практиці дуже вагомим терміном є так званий durable solutions. Це постійні тривалі рішення. І з початку 2022 року наші міжнародні партнери, звісно, підтримували кризові рішення, тимчасові рішення. Сьогодні ці тимчасові рішення продовжують існувати, але все більше і більше наші партнери кажуть про те, що житло і житлова сфера має бути сталою, має бути стабільною.
Реалізується місцева цільова соціальна програма забезпечення доступним житлом. Окремі категорії населення участвують в цій програмі і фінансується ця програма за рахунок місцевого бюджету. Харківська міська рада прийняла місцеву програму забезпечення житлом, яка працює з 2021 року по 30 рік. Це прийнята програма.
Є дитячі площадки в багатоповерхівках. По ним, виходячи з ще старих норм, неможливо було тягнути будь-які комунікації під ними. Так було прописано. Це проектування ще з тих старих-старих часів. А це означає, що у вас, якщо стоїть 5, 6, 8 таких проблемних багатоповерхівок поруч, які з простішим укриттям просто неможливо бити їм стіни, бо це панельні дома. І вам це дуже легко пропише архітектор, бо це так.
Коли ви звертаєтесь до таких організацій, наприклад, як NRC, Норвежська рада у справах біженців, DRC, People in Need, і вони вам відповідають, що вони вам не можуть зараз допомогти, то це реально може бути так, що в них немає цього фінансування, бо їхнє фінансування є проектним. Вони так само написали на первинного донора проект, де чітко прописали всі свої витрати. У них є бюджет, так само, як і ваш кошторис всередині вашої організації, так само і у них. І вони діють в межах цього кошторису, в межах своїх проєктів. Тому вони дуже часто можуть запропонувати вам написати заявку, написати листа, там, спілкуватись і закласти вас в якийсь наступний проєкт. І цей наступний проєкт може бути реально десь через рік, не раніше.
Ми отримали дуже важливу інформацію, яка нам і в практичному, і в теоретичному досвіді, і в нашій роботі допоможе.
Дуже задоволений цією організацією, місцем проведення. Сподіваюсь на подальшу нашу участь, співпрацю.